Мої вітання, шановні слухачі, на хвилях радіорозділля програма «Будьмо здорові». В студії для вас працює Ірина Телька. Гостем етеру сьогодні є Марта Тригуб, епідеміологиня. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Марто, не так давно я готувала матеріал для одного видання про серцево-судинні захворювання і брала коментарі в заступниці головного лікаря Новороздільської лікарні Ольги Шелудько і почула від неї статистику по Новороздільській, зокрема, громаді щодо хворіб серцево-судинної системи. І, чесно кажучи, цифри, які вона надала, вони мене, м'яко кажучи, шокували. Я б хотіла зараз ці цифри озвучити, щоб слухачі мали уяву про масштаб проблеми серцево-судинних захворювань. Так ось, за 9 місяців поточного року на обліку в Новороздільській лікарні знаходилось 7331 особа з серцево-судинними захворюваннями. З них більше 4 тисяч – це жінки і понад 3 тисячі – чоловіки. Водночас Новороздільська міська лікарня обслуговує близько 20 тисяч пацієнтів. Це мається на увазі тих, з яким підписані декларації. Тож, якщо брати до уваги загальний показник тих, хто знаходиться на обліку по серцево-судинним захворюванням, от ми приходимо до цифри 2/3 населення територіальної громади мають таку проблему. Насправді це дуже приголомшуюча цифра. Я б сказала навіть, що вона більше нагадує пошесті і епідемію. Я певна, що Новороздільська громада в цій проблематиці не єдина і не ексклюзивна. В довколишніх громадах, мабуть, така сама ситуація, тому що коли я дивилася статистику Міністерства охорони здоров'я, то я бачила, що цей показник зростання серцево-судинного захворювання, він зростає, він не понижується і не тримається якоїсь однієї планки. Тому в мене до вас питання, чи справді ми живемо у такій своєрідній, якщо так можна висловитися, епідемії серцево-судинних захворювань і які, власне, фактори впливають на те, що виникає ось така проблематика у нас?
Так, насправді зараз дуже висока поширеність серцево-судинних захворювань, і згідно таких загальних статистичних даних, кожен третій українець віком від 18 до 65 років має підвищений артеріальний тиск, а це вже є такий серйозний ризик розвитку подальших серцево-судинних захворювань. І серцево-судинні захворювання – це є причина номер один передчасної смертності українців і становить 64% летальних випадків в Україні. Також дуже високий рівень у нас інсультів, це за рік приблизно 100-110 тисяч випадків.
Інсультів більше, ніж інфарктів?
Цього я не можу сказати. Таких даних немає.
От ви зауважили, що проблематика серцево-судинних захворювань торкається населення віком від 18 років. Раніше вважали, що це хвороба якби старших людей. А зараз ви озвучуєте цифру від 18 років стартує, і це, ну, це страшно.
Так. Так, зараз молодшають і таким інфарктам чи інсультам зовсім байдуже, скільки років вам, чи 25, чи 18, чи 50.
Тобто тепер це вже якби норма навіть, це вже не випадок якийсь такий вау, неординарний.
Так, зараз дуже багато молоді мають вже серцево-судинні захворювання.
Так. Скажіть, будь ласка, а які фактори спричиняють ось, ну, таку пошесть, бо це по-іншому просто не назвеш?
Факторів ризику є дуже багато, зараз я їх перелічу. Один із таких вагомих факторів – це є спадкова схильність, тобто люди, в яких і близькі родичі мають серцево-судинні захворювання, в них дуже високий ризик мати їх також. Але крім оцих спадкових факторів є ще й інші. Це переважно і спосіб життя, і, наприклад, показники, які можна коригувати. Наприклад, один із факторів ризику серцево-судинних захворювань – це підвищення рівня артеріального тиску, систолічний 140 і вище, а діастолічний 90 і вище.
Якщо можна, скажіть це більш простою мовою, бо ті, хто, можливо, від медицини дещо далекий, може розгубитися.
Так, систолічний – це є верхній, а діастолічний – нижній, як прості люди говорять, якщо не медичними термінами. Також це є підвищений рівень цукру, та якщо ви маєте цукровий діабет, це є також вагомий ризик. Також, якщо у вас підвищений рівень холестерину, а також таких, як називають в народі, ліпопротеїнів поганих, тобто низької щільності, і ліпопротеїнів високої щільності добрих, якщо їх є замало.
Це якось можна визначити якимось тестами?
Так, це потрібно здавати спеціальні аналізи. Щодо холестерину, то, наскільки я знаю, він має йти на безоплатній основі, а за ліпопротеїди не можу вам точно сказати. Крім цього, факторами ризику є незбалансоване, неправильне харчування, також знижена фізична активність, якщо її замало, малорухомий спосіб життя, вживання тютюну, нікотинвмісних препаратів, а також алкоголю. Якщо у вас надмірна вага, це також фактор ризику. Ну і все наразі.
Скажіть, будь ласка, от коли людина сама вдома і от їй стає погано, там, як можна розпізнати ось ці перші симптоми, які можуть спричинити, скажімо, інсульт чи, там, можливо, інфаркт, щоб людина розуміла, що не треба сидіти вдома і, можливо, це якось перейде само по собі?
Ну, взагалі, щодо інсульту, то є дуже таке гарне розшифрування, називається воно мозок. По першій літері цього слова можна визначити такі тривожні прапорці, що вказують на ознаки інсульту. Наприклад, буква М розшифровується як мовлення. Якщо в людини нерозбірлива мова, вона не розуміє слова, не чітко вимовляє їх, це є тривожний прапорець. Буква О – це є обличчя. Якщо в людини скривлена усмішка, асиметрія обличчя, тобто одна сторона не відповідає іншій, хоча до цього цього не було, це також тривожний прапорець інсульту. Третє – це є запаморочення, або може бути навіть втрата свідомості чи дуже різкий головний біль. Четверта буква – це є О, це є очі. Якщо є двоїння в очах, раптове порушення зору. Дуже часто якраз у людей може не спостерігатись класична симптоматика інсультів, а, наприклад, тут тільки турбує порушення зору.
Угу.
Тому не варто зволікати, чекати, що зір самостійно відновиться, треба звернутися зразу до лікаря, пройти певні обстеження, щоб виключити інсульт та інші якісь проблеми. Ну і остання буква в слові мозок – це є К, кінцівки. Слабкість чи оніміння у кінцівках, якщо немає сил потиснути руку, підняти її догори, наприклад. Щодо таких важливих нюансів, якщо ви бачите такі симптоми в когось зі своїх близьких, попросіть, чи навіть перехожого, попросіть назвати, щоб людина сказала своє ім'я, чи куди вона йде.
Угу.
Вона або це не може зробити, це вже тривожний сигнал. Також попросіть висунути язик. Якщо він буде відхилятися в якусь одну сторону, це вказує на інсульт. Так само можете попросити підняти руку догори, усміхнутися.
Будь-яку руку.
Будь-яку руку, ну, взагалі треба провірити дві руки, тобто, бо може бути порушення на якійсь одній стороні, а друга буде цілком нормальна, тому треба симетрично і з правої, і з лівої сторони попросити підняти руку, потиснути, чи є сила.
А скажіть, будь ласка, ось ці симптоми, які ви перерахували, вони мають бути в комплексі, чи це достатньо тільки одного-двох в сукупності? Чи може бути взагалі тільки один?
В принципі, як я і казала, є некласичні картини інсультів, тобто деколи може бути,
Тобто при класичному це значить всі мають бути.
ну так, це би було в ідеальному, але взагалі може бути, от як я казала, тільки, наприклад, порушення зору. І людина може не знати, але в неї вже на КТ може чи МРТ показати інсульт.
А скажіть, будь ласка, от людина сама вдома, в неї, скажімо, ну, стався інсульт, вона має порушення, ну, рухливості, та їм важко їй говорити. Як вона може собі зарадити, ну не зарадити, не має на увазі, що вона надасть собі самодопомогу, а якимось чином дати іншим зрозуміти, що я в критичній ситуації і потрібна допомога.
Ну, залежно, наскільки ті інші люди далеко. Тобто, якщо вони близько, я думаю, вони звернуть увагу, що щось не так. Якщо вони далеко, тут же буде проблема, наскільки людина зможе зателефонувати, набрати номер комусь, щоб повідомити, що щось сталося не так.
Я знаю, що в таких випадках завжди мова йде про хвилини. Скільки, скажімо так, у людини є ось цього лагу часового, перш ніж станеться, ну, можливо, щось незворотнє?
Ну, переважно це є до 4 годин, але кожна хвилина важлива. І чим найшвидше надати допомогу, спеціалізовану, кваліфіковану медичну, тим буде краще, більше шансів, що не буде ускладнень, що людина не помре і не будуть незворотні зміни у головному мозку.
Ну, власне, ми зараз про це говорили, коли це вже безпосередньо сталося. Але щоб цього не сталося, треба робити профілактику або здавати якісь певні аналізи, провірятися і так далі. Про один ви вже згадували, це можна от тест зробити на, нагадайте, будь ласка, ще раз,
На холестерин.
на холестерин і...
Ну, це може бути ліпідограма, там визначають і ліпопротеїди низької щільності, і високої щільності, і також глюкозу.
Так, угу. А які ще існують методи діагностики, щоб людина завчасно знала, що вона або схильна до цього, або, можливо, десь ось у неї щось сталося, навіть як кажуть, мікроінсульт. Тобто у людини може статися, і людина може, напевно, що не відчути його.
Ну, дивіться, взагалі дуже багато серцево-судинних захворювань, особливо на ранніх стадіях, вони мають безсимптомний перебіг. Людина не має якихось суб'єктивних відчуттів чи тривожних сигналів, що щось не так. Тому важливо хоча б раз на рік проходити медичний огляд, відвідувати кардіолога, сімейного лікаря, провести електрокардіографію, здати біохімічний аналіз крові. Ну, там же, залежно від ситуації, лікар може назначити і додаткові якісь обстеження. Також рекомендовано вимірювання артеріального тиску не забувати, тому що дуже багато людей думають, що вони відчують, коли підвищиться артеріальний тиск. Насправді це не так. Незначні коливання, але які є небезпечні для серця, для судин і для всього організму. Людина не відчуває це незначне підвищення коливання тиску.
Але воно може бути критичним або спровокувати інсульт.
Ну, воно вже погіршує, воно збільшує навантаження на серце, ну, порушується вся гемодинаміка, і весь організм, по суті, страждає, бо вже є порушене кровопостачання. Тому бажано, ну, раз-два рази на тиждень, навіть якщо у вас немає якихось скарг, виміряти собі артеріальний тиск. Це не займає багато часу, але це дуже важлива захід профілактики, і ви собі зможете контролювати. І побачити, якщо у вас вже є якісь підвищення, тоді частіше вимірювати, тоді вже кожного дня зранку і ввечері дивитися, чи це постійно відбувається, чи щось провокує. Ну і звертатися до лікаря вчасно, звичайно.
Нашим слухачам і глядачам нагадую, що це програма «Будьмо здорові». Гостем етеру сьогодні є Марта Тригуб, епідеміологиня. Ми, власне, говоримо про серцево-судинні захворювання, їхню профілактику, бо насправді це виглядає як епідемія пошестя в нашій державі з огляду на масштабність цієї проблеми, з огляду на те, що дуже велика кількість людей, в тому числі людей молодого віку, потерпає від серцево-судинних захворювань. Пані Марто, ви на початку сказали, що один з факторів, який провокує чи підводить нас до ось таких критичних станів, є неправильне харчування. Ну і ті, хто нас слухають, і, власне, я сама, от працюючи так багато, іноді просто ти не встигаєш нормально поїсти, та? Ну, так робота складається, або ти приходиш дуже втомлена, і швидкий перекус, там, булочки, тістечка і так далі, і тому подібне. І я навіть, не, чесно кажучи, не уявляю собі, як це балансувати зі здоровим харчуванням, розуміючи, що в цьому є необхідність. Як вдається вам? Чи вдається вам балансувати? І що би, може, ви могли би порадити або змотивувати людей, що все-таки за цим треба слідкувати?
Ну так, мені переважно вдається, хоча дійсно бувають якісь критичні моменти, коли на роботі не встигаєш, але я завжди маю з собою якісь певні перекуси. Це якісь фрукти, які можна перекусити, наприклад, банани, яблуко, горішки, йогурт, наприклад. Ну і не забувати за чисту воду, тому що дуже важливо протягом дня випивати добову норму чистої води. Це є 4% від маси тіла, або якщо розрахувати, 30-40 мл на 1 кг маси тіла. Ну і як часто говориться, 1,5-2 літри на добу.
А, до речі, про воду хочу уточнити, бо одні там це якби пропагують, що треба пити в енній кількості обсягу, об'єму води, інші кажуть, що ні, а так, як говорить твій організм. Чи завжди організм видає оцю потребу, що я хочу води? Чи просто людина просто має таку собі звичку випрацювати, що треба споживати воду і просто по звичці це робитиме?
Організм дуже часто привикає, якщо ви обмежуєте, наприклад, споживання води. Але як ви почнете частіше її споживати, у вас буде більша потреба організму пити.
Тоді буде інша звичка, так?
Так, ну ясно, це не буде надмірна звичка, перенасичення водою не буде, і взагалі ну, краще пити воду протягом дня, а не прийти, наприклад, з роботи і випити там зразу, не знаю, 700 мл, тому що це буде сильне навантаження на нирки. Але організм звикне, що ви от постійно, регулярно собі протягом дня випиваєте воду, і це буде для нього добре.
Так. Пані Марто, ще хотіла запитатись вас, які продукти ви от 100% відносите, ну, скажімо так, до вкрай шкідливих або до таких, що можуть спровокувати серцево-судинні захворювання? Ну, я розумію, що чіпси, напевно, що сюди будуть потрапляти, якісь там солодкі надмірно напої, газирована вода. Що іще може провокувати і те, що ми дуже часто можемо купувати, а просто не задумуємося над тим, що така їжа не до добра.
Не до добра – це їжа, яка містить трансжири. Таку їжу треба уникати. Це, наприклад, перероблене м'ясо, таке як ковбаси, сердельки. Це так само трансжири містяться у магазинній випічці, різноманітних кондитерських виробах, різноманітні солодощі. Також в соусах готових, що продають в магазині, трансжири містяться, різноманітні паштети. Ну, це такі найбільш шкідливі,
<laughs> Тобто виходить весь набір дуже таких продуктів ходових, <laughs> бо зараз теж.
що полюбляють, та насправді.
<laughs> Тому що сардельки, ковбаси, ну, вранці дуже часто канапка, там, хліб з маслом, сир і якусь там ковбаску м'ясну нарізану ставиш. Тобто ви перераховуєте, я собі думаю, ну, практично виходить, що все харчування <laughs> неправильне.
До речі, про ковбаси, сердельки, наприклад, якісь мариновані продукти, вони містять і різноманітні трансжири, а також вони містять і прихований вміст солі, тобто в них насправді дуже багато солі. А хочу нагадати, що надмірне споживання солі – це є пряма дорога до розвитку артеріальної гіпертензії. І на добу людина має споживати не більше однієї чайної ложки. Але це знову ж таки не тільки та сіль, якою ми із сільнички солимо страви готові, а треба пам'ятати, що вже от в тих продуктах є сіль, в овочах, рибі, м'ясі також є сіль, тому краще відставляти сільничку, не досолювати.
Угу.
Ваші рецептори так само згодом звикнуть до того, що страви можуть бути смачні і недосолені.
<laughs> Зрозуміло. І ще один фактор, про який ви згадували, це куріння. І в цьому контексті я би хотіла поцікавитися у вас. Багато, зокрема, молодих людей зараз, можливо, не курять традиційні там цигарки, а використовують так звані електронні сигарети. Чи мають вони вплив на розвиток серцево-судинних захворювань?
Взагалі будь-яке куріння є шкідливе і немає якихось альтернативних методів куріння, чи це цигарки, чи це кальяни, чи це електронні сигарети. Вони всі мають і токсичні речовини, і продукти згоряння, і це все шкодить як і на серцево-судинну систему, так і на органи дихання. Причому шкодить не лише людині, але й оточуючим, тому що так само, як і активне куріння шкідливе, так і пасивне, коли оточуючі вдихають ці продукти.
Угу. Дихаю. Угу.
Тому, коли ви курите, ви шкодите не лише собі, а й іншим людям. І насправді куріння – це не модно. Модно залишатися здоровим. Це основне.
<laughs> Дуже гарно сказано. Пані Марто, і ще питання про малорухливий спосіб життя, бо він теж ви озвучили як фактор, який впливає на розвиток серцево-судинних захворювань. Ну, це взагалі, мені здається, трагедія, тому що я пам'ятаю своє дитинство, там підлітковий вік, ми гасали, так як говорять побутовою мовою. Не було гаджетів, телебачення, по телебаченню не так багато було там мультфільмів і фільмів для дітей, вони були у чітко визначений час. І тому ми більшу частину часу проводили просто на вулицях в якихось фізичних активностях. Зараз точністю все до навпаки. Тобто все телебачення, інтернет, всілякі гаджети, вони, коли ти дивишся на дітей, ти частіше бачиш, що дитина в гаджеті сидить і вона щось там розглядає. Я не уявляю собі, як можна, це переламати цю тенденцію.
Це, мабуть, одна із відповідей, чому зараз молодшують якраз серцево-судинні захворювання. Ну, потрібно своїх дітей навчати, що потрібно рухатися, це добре для здоров'я, обмежувати
Можливо, власним прикладом показувати батькам.
час проведення за гаджетами, знайти для дітей, можливо, якісь гуртки, щоб вони танцювали, можливо, на плавання записати, щоб їм і подобалось, і це було посильне їхнім фізичним можливостям.
Зрозуміло, дуже дякую вам. І, власне, ще скажіть, будь ласка, от для людей, у яких вже виявлена ця патологія, що от є у людини якесь серцево-судинне захворювання, який стиль життя людина повинна провадити, щоб подовжити собі життя і щоб рецидивів не виникало?
Найперше – це дотримуватися рекомендацій сімейного лікаря. Якщо призначили гіпотензивні препарати, потрібно їх пити щоденно, не пропускати прийоми і не чекати, коли підвищиться тиск, і тоді я вип'ю таблетку. Наступне – це знову ж таки фізична активність. Існує такий міф, що якщо людина перенесла інфаркт, інсульт чи має якісь проблеми із серцем, то треба обмежувати фізичну активність. Ну, як би то сказати, треба просто підібрати фізичну активність, яка буде посильна людині. І переважно, щоб це були якісь динамічні вправи, наприклад, їзда на велосипеді, якісь такі руханки, більше навіть звичайна прогулянка на свіжому повітрі протягом 30 хвилин – це вже є досить хороша фізична активність.
Угу.
Уникати тоді вже більш таких статичних вправ, ну, якогось такого навантаження. Наступне – уникати різноманітних стресових ситуацій, емоційного перенапруження, старатись добре висипатися. От фізична активність і сон – це є дуже ефективний засіб протидії стресу насправді.
І також добре харчуватися. Це має бути, як я сказала, уникати трансжирів, зменшити споживання солі, цукру, більше їсти овочів, фруктів, ягід на добу приблизно 40 грам. Багато їсти продуктів, що містять клітковину, бо вона якраз знижує рівень холестерину і дуже добре впливає і на судини, і на серце. Це є, як я сказала, овочі, фрукти, цільнозернові продукти, насіння, горіхи, бобові.
Зрозуміло, дуже дякую вам за такі рекомендації. Хочу нагадати нашим слухачам, що це програма «Будьмо здорові». Гостем сьогодні була епідеміологиня Марта Тригуб, і ми, власне, говорили про серцево-судинні захворювання, а точніше про профілактику, тому що, як з'ясовується, це велика проблема в межах власної нашої держави. Я думаю, не тільки, напевно, що держави, це і у світі великий показник. А взагалі-то от цікаво, чи є держави, де ця проблематика, ну не те, що подолана, скажімо так, ну нижчий показник смертності, ніж в Україні?
Не можу дати відповіді, можу тільки за Україну такі загальні цифри там назвати.
Але в Україні це смертність від серцево-судинних захворювань на першому місці.
Так.
Тобто вона випереджає навіть онкологію.
Випереджає, так, онкологію і будь-які інші захворювання, тобто становить 64% летальних випадків в Україні, тобто це перше місце.
Що ж, нам є над чим задуматись, шановні слухачі. Дякую, що залишались з нами і слідкуйте за нашими анонсами. Далі буде.